Друзі, вітаю! Ми приїхали до Costco. У нас сьогодні не дуже гарна погода, бачите, вітряно і е, пасмурно, але це не важливо. Ми йдемо в магазин. Давно ми вам не показували такий контент, не показували а, те, те, скільки ми витрачаємо грошей на їжу. Зараз намагаємося більше економити, бо я не працюю. Тому давайте з вами сьогодні підемо до Costco і подивимося, скільки ми витрачаємо. Це Британська Колумбія, близько до Ванкувера. І ви також пишіть в коментарях, скільки ви приблизно витрачаєте на їжу. Ми робити будемо закупки тижні на два, так я думаю, тому йдемо. Останнім часом ми купили собі кофемашину і п'ємо досить багато кави. Беремо ось таку упаковку. Скільки вона коштує? сорок доларів, да? Тут у нас чотири різні смаки. Це від цього Старбакса. А всього скільки капсул? шістдесят чотири капсули надовго має бути. Далі чоловік вирішив взяти <laughs> ось такий набір пахучок. Коштують вони п'ятнадцять доларів, мають пахнути до тридцяти днів одна. Я думаю, що воно так не буде, але Слава каже, що потрібно брати. Тому беремо, спробуємо. Не знаю, наскільки воно буде нормально. Що ти? Оскільки так, а, ти, а що, що ми будемо робити такою, такою кількістю цих полотенець? Але я думаю, що воно нам не потрібно. А далі ми купуємо ось такі шматини. Це ми вже оканаділі. Славі на роботу роблю такі, такі бутерброди з яйцем. І воно дуже смачно виходить. Тут велика така упаковка. Це вісім тридцять дев'ять, взагалі чудово, беремо. Я взяла дві буханки такого хлібу, вісім доларів десь коштують, але вони дуже хороші, з гарним складом. Мені подобається, беремо. Покажу вам ціни на м'ясо, але нам не потрібно. Славі зараз мають дати е, якраз яловичину. От, наприклад, такі два стейки, я так розумію, це запи-, запи-, запікати, як вони називають, типу, е, п'ятдесят доларів. Але ну, ми не купуємо, взагалі не дуже яловичина, але коли дають на шару, то їмо, звісно. Е, тут от за сорок доларів. Ось така упаковка, як на жарки. І тут от різні є. Отакі, наприклад, шістдесят три долари. Але ми не будемо брати, чекаємо вже на пайку. Далі візьмемо ми свинини. От свинину ми любимо, як стандартно, як українці. Ось майже вісім доларів за кілограм. І ось такий шматочок також беремо. Так, у нас тут знижечка зараз на креветочки, мінус п'ять доларів буде на касі, тому беремо пачку, чому би ні. Обов'язкова програма в Costco взяти курку. Коштує вона тут вісім доларів за готову, її тільки ось виклали, тому обов'язково беремо, бо ми таке любимо, звісно. І ось наша корзиночка поповнюється. Хочу взяти цю квашену капусту, ніколи не брала, не брала, коштує вона десять доларів, але насправді я дуже сильно в Україні любила, але знаєте, таку хрустку, не знаю, наскільки вона хрусткою буде, але беремо. Обов'язково знову таки програма взяти сиру домашнього на сирнички. Зай, любиш сирники?
Так.
Далі беру порізаний отакий сир. Е, мені дуже подобається саме цей по смаку, тому його і беру. Далі до сиру беру оцю шинку. Тут доволі велика кілограмова така упаковка, вже порізана. Також люблю порізане. Ще чоловік е, забажав крильць на вечерю. Порівняли сирі і вже приготовані. Виходить одне й те саме, тому взяли приготовані, нехай буде. Також вирішили взяти такі от курячі філе, чимось там начинені. Бачу ніби спаржу, перший раз будемо брати, спробуємо. Е, ще взяла от авокадо бек, то тут дуже великі такі авокадо. Насправді минулого разу я взяла, я майже три тижні їх їла, бо чоловік не любить. Скільки вони коштують, зараз я вам покажу. Е, чотирнадцять доларів, беремо. Так, візьмемо полуницю, дуже гарно виглядає, дуже гарно пахне. Е, я не бачу, до речі, скільки вона коштує, але... Ой, sorry, sorry. Але сподіваюся, що недорого. Так, вирішили, що упаковочку грибів взяти невеличку. А, також пригодиться. Я не знаю, може ще, напевно, візьмемо якогось салату, зараз подивимось, бо хоч, чоловік хоче цих, оце, ну це багато дуже. Ну, зараз подивимось. Таки вирішили брати вісім доларів за цю упаковку. Будемо робити цезарь. Так, далі цілий мішок апельсинів. Скільки тут, тут так багато ніби виглядає. Да, три шістсот за п'ятнадцять доларів беремо. А, дивіться, які гарні яблука. <laughs> Треба все перебирати. Прям дуже, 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 дуже сильно гарно. Далі беремо огірки, ми їх дуже гарно їмо, коштують вони чотири сорок дев'ять, беремо відразу е, два пакети. Далі беремо помідори, ось такі вони пахнуть прям дуже сильно теплицею, пахнуть городом, коштують вони сім доларів, тому беремо таку упаковку. Сливи з Австра... Австралії, ну, напевно, візьмемо. Мене що Слава останній час прям фанат слив, в Україні ніхто їх їсти не хотів, але давайте будемо брати. Прийшли в розділ з молоком, беремо ось саме ось таку от dairy free. Ну, ми беремо через, мені подобається просто смак і низькокалорійність, тому ми його і беремо. Ми зовсім трохи п'ємо водички, <laughs> зовсім трохи. Але ну, ми купаємо не так часто, майже. Обов'язкова програма кожного раз, коли йдеш в Costco, щось тут скуштувати, дають різне. Кожного разу ми куштували сир, зараз, от, бачите, так розумію, це рекламують саму намазку. Непогано, але я не фанат. Воно мені завжди дуже кисле. Так і є, кисло. Бачила якесь таке от морозиво, фруктово-ягідне. Мій, мій чоловік дуже таке сильно любить. Скільки тут штук? вісімнадцять штук, коштує вісімнадцять доларів. Ну, візьмемо, спробуємо. Ми тільки подивилися МастерШеф, і там показували французький суп. Оцей. Ми, до речі, його їли в е, Франції, тому спробуємо. Такий набір коштує чотирнадцять доларів. Взагалі він має бути смачним. Знайшли ще щось спробувати, це ніби якась шаурма, але пахне вона карі. Я не люблю карі, я вам чесно скажу, взагалі не люблю. Ну, давай спробую.
Я як його не любила, так і не люблю. Ну, воно взагалі не для мене. М-м. І, знаєте, це дуже товста це лаваш, карі. Взагалі не моє. Взагалі. М-м. Дивіться, скільки народу просто чекає, коли там дівчина накладе сосиски з квашеною капустою, і Слава також став у чергу, щоб я також вам спробувала. Ну, взагалі ми не стаємо, але сьогодні для відео треба. Так, сьогодні я їм все підряд. Ну, то оту шаурму з карі я не змогла доїсти. Зараз це сосиска, бачите, з квашеною капустою. Ну, це має бути смачно, я сподіваюся. М, ну, це смачно. Ну, слава Богу. Хоч щось є смачне. А ну, квашену капусту пробую. М, непогано. О, це нормально. Це мені подобається. Хоч щось тут нормальне є. Але яке воно жирне. Бачите мої губи? Знаєте, це найкраща помада. Блиск для губ, губ це жир. <laughs> Так, беремо далі яйця. Яйця. Яєць ми їмо багато, тому беру величезну упаковку. Має бути шістдесят штук, коротше. Так, от, отака упаковка, бачите, шістдесят штук, двадцять доларів. Тепер головне її кудись тут помістити. У нас тут вже і місця особливо немає. Далі беру ось таку спецію для маринування курки. Не знаю, ні разу не брала, але виглядає ніби непогано і не має бути сильно, сильно перчене, бо, я, бо чоловік не їсть, у нього з шлунком проблеми. Ну, візьмемо. Вирішила змінити, беру замість того, беру ось таку, от у нас така була, і мені дуже сподобалося. У нас така ситуація вдома, що, знаєте, Ч П, <laughs> макарони закінчились. Треба брати, ну тут якась упаковка ось таких от ніби італійських, біологічних, має бути непогані. Кригу гуакамоле також треба спробувати. Чоловік, до речі, нічого не куштує, куштую лише я. Останній час ми фанати ось таких чіпсів з норі. Також велика така упаковка, тридцять шість, коштує тринадцять доларів, також беремо. Це, люди, йдемо на касу. Цікаво, скільки вийде ось це от все, що ми тут набрали. Я думаю, не менше чотирьохсот доларів. Ну і обов'язково програма завжди купити щось смачненьке. Ми тут набрали, я піцу велику додому взяла, щоб на вечерю було два хот-доги, один айскрім і що тут ще, і чікен, якісь стріпси, не знаю, ніколи не брали, взяли, спробуємо. В Costco всі кажуть про хот-доги дешеві, а мене дуже завжди дивують розмір морозива. Подивіться, яке воно величезне, три п'ятдесят. Я одна ніколи його не з'їм, це з чоловіком на двох, і то, напевно, не за раз. Дощ пішов, тому записую вам останнє, останнє відео. Бачите, це все, що ми купили. А, і вийшло на чотириста тридцять три долари. Не знаю, типу тут дешевше, але кожен раз, коли ти сюди приїжджаєш, тут дуже багато грошей залишаєш. А ви як? Пишіть про це в коментарях.